А для Тараса вона не закритий гештальт. І отут, дівчата, я хочу, щоб ми з вами просто проаналізували те, як сильно діє на чоловіка історія, коли його відшили. Тим більше на Тараса Цимбалюка. Ну, мама в попу цілувала. Розумієте? Тут він, значить, приходить на конкурс краси, пише якійсь дівчинці, а вона його зливає просто. І він ображений. І це видно фізіогномічно, що він ображений. І він насправді підозрює, що прийшла вона абсолютно не для нього, а для того, щоб себе показати таку красиву. Бо він, ну, не може не розуміти, що він не її поля ягода. І коли ти подобаєшся чоловікові і ти його відшиваєш, в нього створюється цей незакритий гештальт. І подивіться, в чому це виражається. Тарас прекрасно пам'ятає, коли вони переписувались, про що вони переписувались, що це для нього неприємно закінчилося тим, що його злили. Він пам'ятає деталі переписки. І в цих стосунках ми бачимо, да, що вже вона для нього дійсно особлива, тому що просто вона не закритий гештальт. Йому тепер хочеться відігратися.